В області формують батальйон протиповітряної оборони. Об'єкти критичної інфраструктури Хмельниччини весь час атакує ворог. Тому громади та бізнес гуртувались, аби передати автівки та необхідне обладнання військовим.
Передаємо два автомобілі і повністю комплект начинки для забезпечення автомобілів, для їх використання. Ми стараємося все зробити для того, щоб забезпечити всі потреби нашого гарнізону безпосередньо і тих об'єктів або тих частин, які формуються для подальшого розширення захисту нашої області або нашого району.
Олег Поліщук на свій ювілей замість подарунків вирішив придбати авто для військових.
Мені виповнилось 50 років, і я вирішив всі кошти, які подарують, всі за ці кошти купити автомобіль. Ну і плюс ще доложити сімейного бюджету. Купили пікап. Я поїхав сам за кордон і пригнав сюди пікап.
Решту коштів на облаштування позашляховика віднайшли у Деражнянській громаді.
Ми трошки долучилися коштами, трошки допомогли. І от цей красень зараз, от, що перед вами стоїть, він буде працювати на оборону нашої держави.
Аби оперативно формувати батальйон протиповітряної оборони в області, долучився бізнес та благодійники.
Передаємо дві автівки, збирали кошти всім колективом. У нас великий колектив, який патріотично налаштований і завжди готовий підтримати наші Збройні сили для того, щоб вони захистили всіх нас, захистили наше небо.
Автомобілі підвищеної прохідності для потреб військових нині у великому дефіциті у Європі, тому закумулювати кошти на їх придбання – це лише половина шляху.
Ці автомобілі, які ми придбали для наших хлопців, вони вже шукалися аж в Норвегії. І вартість, в залежності від стану, десь в межах від 5 до 6 тисяч євро станом на сьогодні. Але їх стає все менше, стан їх вимагає більшої уваги. Ці автомобілі підвищеної прохідності, рамні, і вони саме будуть служити на потребу нашому підрозділу протиповітряної оборони Хмельниччини.
Загалом для підсилення мобільних вогневих груп військовим передали понад 3 десятки позашляховиків. Вони будуть на варті критичної інфраструктури від ворожих атак.
Передаються автомобілі разом із комплектами, необхідними для роботи протиповітряної оборони. На цьому робота не зупиняється. В нас є дуже багато завдань попереду. Тому область продемонструвала, що вона може згуртовано працювати і забезпечувати військо.
У комплекті до авто є необхідне обладнання, аби оперативно реагувати на повітряні атаки.
На кожну автівку, яку нам дали, є все, що потрібно. В принципі, для навідників, Для прожектори все є, так що будемо відпрацьовувати на 100%.
Це лише частина зібраного обладнання для батальйону. Бізнес, волонтери та місцеве самоврядування продовжують працювати задля перемоги.
Хочу подякувати всім присутнім представникам обласної районних адміністрацій, представникам бізнесу за співпрацю, за допомогу, яка здійснюється, яка надається формуванню батальйона нашого Хмельниччини, який буде оберігати наш з вами мирний і спокійний сон, який буде забезпечувати охорону всіх необхідних і визначених об'єктів Хмельниччини.
Спільними зусиллями тилова Хмельниччина протистоїть ворогу. Гуртуючись, даємо гідну відсіч збройній агресії.